Просто посеред ночі у Румунії заявили про вибухи під час повітряної тривоги в Україні. Підіймали свої винищувачі. Окупанти знову тероризували наші мирні міста десятками шахедів та двома ракетами. Невже цього разу зачепили й сусідню країну? Розберемося у ситуації просто зараз на каналі Сейчас. Ви ж підпишіться і до справи. Розпочнемо ми зі звіту станом на ранок 24 липня від командувача повітряних сил Миколи Олещука. За його даними, у ніч з вівторка на середу російські окупанти завдали удару по Харківщині балістикою і ракетою «Іскандер-М» та ракетою, тип якої встановлюється. Запускали снаряди з прикордонної Білгородської області. Спочатку влада повідомила, що через ракетний удар у самому Харкові є жертви. Мер Ігор Терехов о 5:16 сповістив про перший вибух. Удар прийшовся в промислову зону одного з районів міста. Йдеться про Немишлянський район. У епіцентрі удару опинився офіс Швейцарського фонду протимінної діяльності FSD, яка розміновувала територію Харківщини. Внаслідок обстрілу знищено фасади і перекриття на кількох поверхах, пошкоджені 6 автівок, які використовували медики організації. О 5:36 пролунав другий вибух. Як написав у телеграм Терехов, приліт стався у район приватного сектору, в одному з будинків виникла пожежа. Спочатку міський голова підтвердив інформацію про одного загиблого, згодом свою ж тезу спростував. Ситуацію по регіону доповнив начальник ОВА Олег Синєгубов. Близько 5-ї ранку ворог вдарив шахедом по Малоданилівській громаді. Постраждали двоє цивільних чоловіків 41 та 18 років. Вони отримали медичну допомогу на місці. Зауважу, що постраждала територія екопарку. Внаслідок обстрілу БПЛА горіла будівля конюшні. Повернімося до зведення повітряних сил. Наші оборонці неба знищили щонайменше 8 розвідувальних безпілотних літальних апаратів противника, 4 «Зала», 2 «Суперкам» та 2 «Орлан-10». Також ворог атакував південь країни ударними БПЛА типу «Шахед» із Приморсько-Ахтарська та анексованого Криму. Усього у повітряному просторі було виявлено 23 дрони противника. У результаті протиповітряного бою збито 17 апаратів. Більшість із них на Одещині. Під ударом ворога порт та багатоповерхівка у місті Ізмаїл. Повідомляється про влучання у житловий п'ятиповерховий будинок. Там виникло часткове руйнування. Троє мирних людей постраждали, їх госпіталізували. Крім того, внаслідок атаки сталося руйнування кількох будівель припортової інфраструктури. Пошкоджено 3 вантажних автомобілі. На місці також спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники ДСНС.
Як зазначають локальні ЗМІ сусідньої Румунії, під час цієї повітряної тривоги там заявили про вибухи. На півночі округу Тульча був зафіксований рух кількох дронів у бік кордону. Чи це ті самі російські шахеди, якими цієї ночі ворог атакував Україну, зокрема й Одеську область, не уточнюється. Разом із тим у мережі оприлюднили відео з нібито вибухом у районі румунського населеного пункту Плауру, що розташований по сусідству з Україною через Дунай біля атакованого Ізмаїлу в Одещині. Давайте подивимось. Для моніторингу Румунія підіймала два своїх винищувачі F-16, про це повідомили в Міноборони країни. Там також кажуть, що поблизу села Плауру, де могли впасти російські дрони, проведуть розслідування. А як вважаєте ви, шановні глядачі, якщо атака окупантів підтвердиться, яку реакцію від Румунії варто чекати? Ну а поки ви пишете коментарі, продовжимо говорити про Україну. Отже, у Херсоні через російський обстріл загинула 77-річна жінка. Міський голова Мрочко розповів, що під удар вночі потрапив Дніпровський район. Тіло з-під завалів станом на ранок деблокували рятувальники, повідомив він. Ще в однієї херсонки гостра реакція на стрес. Нині вона у медзакладі під наглядом наших лікарів. Упродовж доби окупанти 314 разів вдарили ще й по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 7 населених пунктів. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Напередодні ввечері 23 числа агресор поцілив десятками артснарядів по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині. Керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак розповідає. Знову атакувати район нападник взявся із самого ранку. По Нікополю вдарив дронами камікадзе. Обстріляв місто ще й з важкої артилерії. Люди, дякувати Богу, не ушкоджені. Однак понівечені 3 приватні будинки та стільки ж господарських споруд. А ще гараж, лінія електропередач та газогін. Не припиняють путінські бойовики атаки Донеччини. Війська Путіна скинули бомбу на місто Лиман. Двоє людей 58 та 66 років загинули. Ще троє мирних дістали поранення. Пошкоджено 15 будинків, про це повідомляє прокуратура області, а пізніше ще й глава регіону повідомив про третю жертву. Всього за добу росіяни 8 разів обстріляли населені пункти. Із пораненнями до медиків звернулися жителі Маринівки. Там поранено троє людей, пошкоджено автомобіль.
Прикордонна Сумщина, що на півночі, також у підбірці атакованих областей. Всього вночі та зранку 24 липня загарбники кошмарили 5 громад. 41 міну скинули лише на Шалигинську громаду на Сумщині. Також був артобстріл, 13 вибухів у результаті зафіксували. Про це йдеться у звіті від обласної військової адміністрації. На цьому вся інформація. Ми обов'язково стежимо за тим, що відбувається в умовах повномасштабної війни Російської Федерації проти України. Резонансна подія сталася у російській столиці 24 липня. Зранку телеграм-канали та ЗМІ повідомили про підрив автівки на півночі Москви. Інцидент стався на парковці на вулиці Синявинській. Як повідомляють мешканці будинку, у дворі якого стався вибух, у машині марки Toyota Land Cruiser нібито було встановлено газове обладнання. Однак підтверджень цієї інформації немає. Розглядається також версія із встановленням вибухового пристрою. Тож на кого могли вчинити замах? Спочатку медіа стверджували, що на момент детонації у салоні перебував 49-річний Андрій Торгашов, заступник начальника передавального радіоцентру військової частини супутникового зв'язку. Деталі біографії постраждалого з'ясувало видання «Астра». Згідно з відкритими джерелами, підмосковна військова частина номер 33790, де він служить, це 89-й центр супутникового зв'язку Збройних сил Російської Федерації. Центр призначений для управління ракетними військами та здійснення їхнього бойового використання, а ще пов'язаний зі стратегічними ядерними силами Росії. Якщо вірити свідченням місцевих, йому відірвало стопи. Пабліки пишуть, що чоловік сам надав собі першу допомогу, він зняв сорочку та перев'язав ноги. Нині за його життя зараз борються лікарі. Чоловік перебуває у реанімації, стан його важкий. Також унаслідок вибуху поранено жінку. Дружина військового закривала руками обличчя, її уразило уламками. Витягнути пару з машини допомагали перехожі. На кадрах нині ви бачите перші секунди після вибуху. Всю вулицю перекрили правоохоронці, також зупинили рух громадського транспорту. Очевидці розповіли подробиці вибуху. Увага на екран.
Увидел взрыв, увидел то, что машины начали сигналить, то есть по соседству, которые стояли. Также люди, которые ну, человек, который находился в этой машине, у него полностью все ноги отказали, 100% сжоги там. Девушка, то есть его жена, получила психическую 100% какую-то паническую там.
Лицо у него ранено сильно.
Да.
Додам, що згодом у мережу виклали відео і самого моменту підриву позашляховика. Пропоную дивитися його без коментарів.
Як бачимо, вибух стався, коли кермувальник завів двигун. Прокремлівське інформагентство ТАСС з посиланням на МВС Російської Федерації підтвердило, що йдеться про вибухівку. Ймовірно, пристрій було прикріплено до дна машини під педалями водія. Інша версія – девайс заклали під водійським сидінням. Наразі на місці події працюють сапери. У слідчому комітеті повідомили про порушення кримінальної справи. Її кваліфікували як замах на вбивство. Але тут є важлива деталь. Телеканал 360 передає, мовляв, дружина Торгашова Майя нібито заявила, що в машині постраждала інша людина. Пропагандистський Russia Today стверджує, що поговорили з самим Торгашовим, і він нібито заявив, що в момент вибуху був на роботі, а підірвана машина йому не належить. Прокремлівський канал опублікував аудіо, як стверджується, розмови з Торгашовим, де голос по той бік слухавки каже: «Все це фейк». А ось на дзвінки журналістів Астра Торгашов відповіді не дав. Тож невже російське керівництво запустило серйозні чистки серед військового командування, і тепер Кремль вимушений виправдовуватися за скоєне? Відповідь розкрилася згодом. Постраждав все-таки Андрій Торгашов, але не заступник начальника радіоцентру супутникового зв'язку, а його повний тезка. Дружина потерпілого повідомила російським ЗМІ, що він також має відношення до силових структур. А після вибуху сказав очевидцю, що воював в Україні. За попередніми даними, він є співробітником головного розвідувального управління. Ну, я ж нагадаю, що кілька попередніх випадків ми вже знаємо, як відсторонювали низку осіб від їхніх чинів. Так, колишнього командувача 58-ю армією Івана Попова звинуватили у великому шахрайстві та перевели під домашній арешт. За даними слідчих, Попов викрав близько 1700 тисяч тонн металоконструкцій, які були закуплені російською окупаційною так званою адміністрацією Запорізької області і призначалися для будівництва оборонних споруд. Ще один персонаж – Тимур Іванов. Той спалився на хабарі у 1 мільярд 185 мільйонів рублів. Басманний суд Москви запроторив його та спільника у СІЗО до 23 вересня. У травні силовики затримали начальника головного управління кадрів Міноборони генерал-лейтенанта Юрія Кузнєцова. Його так само підозрюють у хабарництві. За даними слідства, Кузнєцов у 2021-2023 роках, коли він був головою 8-го управління, отримав хабар від представників комерційних структур за вчинення певних дій на їхню користь. У його будинках провели обшуки, де знайшли більше ніж 100 мільйонів рублів готівкою та валютою, а ще золоті монети, годинники та предмети розкоші, додали в СК.
Дісталося і генералу Армагеддону Суровікіну, нині він в забутті на іншому континенті. Джерела видання «Бріф» кажуть, що питання про його повернення з Африки та потенційне нове призначення теоретично може бути розглянуте, але не раніше весни наступного року. Ну а деталі свіжої історії ми будемо чекати незабаром. Хто та чому вирішив прибрати ГРУшника, розкажемо, як тільки з'являться нові подробиці. Отже, станом на середу, 24 липня, російські окупаційні війська продовжують активні дії на Харківщині. З початку доби, згідно з даними нашого Генштабу, тут відбулося 13 бойових зіткнень в районах населених пунктів Тихе, Вовчанськ та Глибоке. В останньому штурмові групи росіян здійснюють перегрупування. Відмічено поодиноке переміщення особового складу, евакуація поранених, а також проведення внутрішньої ротації на передових позиціях. Зокрема, на цій ділянці фіксували штурмові бригади 11-го армійського корпусу, 155-ї бригади морської піхоти та 18-ї мотострілецької дивізії РФ. У Вовчанську тим часом сили оборони продовжують протидіяти спробам противника атакувати, виснажуючи його наступальний потенціал. Але й туди ворог підтягує живу силу. За словами речника ОСУВ Хортиця Назара Волошина, окупанти готують новий наступ на Харківщину. Обстановку на заданому векторі охарактеризував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. У розмові із The Guardian він заявив: Росія в Харківській області планувала створити для своїх військ так званий коридор безпеки на кордоні з Білгородською областю. Але ця спроба провалилася. Однак має противник і певні просування. Експерти підтвердили евакуацію населеного пункту Піщане за 100 кілометрів від Куп'янська. На Покровському напрямку, як відмічають аналітики проекту Deep State, ворог просунувся біля Тимофіївки. Крім того, дещо вдалося пройти уперед загарбнику у Новоселівці першій, біля Вовчого та Прогресу на тому ж відтинку фронту. Ситуація тут залишається чи не найгострішою. Нашими захисниками відбито 41 атаку. Загарбники намагалися витіснити українські підрозділи із займаних позицій. Зокрема, у селі Прогрес противник силується оточити частину угруповання сил оборони, а саме 31-шу окрему механізовану бригаду ЗСУ. Та, за словами головнокомандувача, успіхи ворога лише тактичні, але не оперативні. Що стосується торецького відтинку, противник здійснив 18 атак за попередні 24 години. Зусилля зосереджував неподалік населених пунктів Північне та Залізне. Провів тут майже 80% усіх боєзіткнень. Командир взводу 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади Станіслав Краснов розповів про випадки самоліквідації агресора.
Вони застосовують тактику так званих м'ясних штурмів, бережуть власну техніку, але не зважають на втрати у живій силі. За таких звірячих умов росіяни вдаються до самознищення через нелюдське ставлення командування. Їм забороняють відступати, розстрілюють тих, хто відступає, зазначив Краснов. Разом із тим, у районі Часового Яру Російська Федерація використовує нову тактику. Окупанти почали вивідувати позиції та засоби сил оборони, даючи їм вбивати своїх же солдатів. Далі зацитую автора телеграм-каналу «Бахмутський Балу». Часів Яр. Ситуація така. Вороги, очевидно, накопичуються. Запустили зеків на штурми, взяли кілька в полон, послухали, що нічого вони не знають, запускають їх, як камінчики по воді своїми групами, та дивляться, як їх вбивають, вивчають, мабуть, позиції та засоби. Просто вперед, вперед і вправо, і то-то, розповів Балу. Ну а тепер поговоримо щодо нашого українського півдня. Коментуючи ймовірність нового наступу на Запорізьку область, пан Сирський сказав, що Україна може дати хорошу відповідь, якщо це станеться. Генерал підрахував, Росія на фронті має втричі вищі втрати, ніж Україна. Водночас держава-терористка має намір до кінця року збільшити чисельність військ до 690 тисяч, говорить він. Головком зазначив, що через 2,5 року після повномасштабного вторгнення окупанти, як і раніше, володіють набагато більшими ресурсами. Цитую: коли мовиться про техніку, співвідношення 1 до 2 або 1 до 3 на їхню користь. За словами Сирського, довжина лінії фронту наразі становить 3700 кілометрів. Водночас активні бойові дії велися вздовж 977 кілометрів, що вдвічі більше довжини кордону між Німеччиною та Францією. Уявіть собі. Почнемо із вибухової Білгородської області. До гучних звуків жителям цього прикордонного регіону Росії вже не звикати, а отже доба 24 липня так само почалася феєрично. Як пишуть локальні телеграм-канали, вночі у місті Грайворон із безпілотника скинуто вибуховий пристрій біля багатоповерхівки. В одній квартирі вибито вікна, а вже на ранок середи під артилерійський обстріл потрапило село Ясні Зорі Білгородського району. Про це губернатор Гладков пише у своєму телеграм. За попередньою інформацією, ніхто із мирних жителів не постраждав. Є пошкодження у двох адміністративних будинках сільськогосподарського підприємства, посічені фасади та пробиті покрівлі. Також пошкоджено лінію електропередачі.
Напередодні ще кілька населених пунктів атаковано дронами. Росіяни звинувачують у авіанальотах ЗСУ. Нібито удари фіксували у Шебекіному. Там в результаті влучання пошкоджено дві машини. А ще залізний кулак відчули на собі селище Красне і село Новопетрівка. В останньому дрон врізався у двоповерховий багатоквартирний будинок, частину будівлі повністю зруйновано. Станом на цей день у білгородських лікарнях перебувають 50 постраждалих людей, із них одна особа у важкому стані. Зважаючи на маленькі інтервали атак та їхню потужність, влада області вигадала нові безпекові нововведення. Жителям білгородського прикордоння передадуть ще 40 причепів для гасіння пожеж після прильотів. Вам не почулося, збираються встановити мобільні установки. На запитання, скільки коштує одна установка, влада відповісти не змогла. Частину із них, мовляв, безоплатно передав уряд Воронезької області, а іншу придбали за рахунок позабюджетних джерел. Але Міноборони РФ звітує про ефективну роботу своєї протиповітряної оборони. Там кажуть, що буцімто відігнали від Білгородщини 3 літальні апарати за ніч. Бавовнило і у Курській області. У темну пору доби бахнуло на території промислового підприємства у місті Суджа. Виконуючий обов'язки губернатора запевняє, мовляв, ніхто із працівників не постраждав. Після скидання вибухових пристроїв пошкоджено технологічні приміщення та деяке обладнання. І в ту ж ніч влучило ще по одному заводу – непрацююче підприємство у місті Льгові. Після скидів вибухових пристроїв на території виник спалах, який був оперативно загашений пожежною командою, йдеться у звіті чиновника. Тим часом у Москві велика пожежа розгорілося у досвіта. Вогонь накинувся на житловий будинок на Молодіжній. Площа займання сягнула 2000 квадратів. До гасіння залучили авіацію. Гелікоптер К-32 зробив кілька скидів води. У результаті стихію таки побороли, постраждалих немає. Рятувальники евакуювали мешканців із приміщень. Точні причини виникнення пожежі нині тільки уточнюються. В десятки разів більші спалахи у Якутії. В республіці досі вирують величезні лісові пожежі. Стихія впритул підібралася до двох сіл. Одне з горінь розміром понад 20 тисяч гектарів гасять за 5 кілометрів від арктичного села Сайди. Крім того, влада проводить евакуацію жителів селища Кенг-Кюель до сусіднього улусу Біла Гора за 50 кілометрів. Але там, за словами відселених, немає належних умов. Не обладнали прихистку навіть для людей похилого віку, жінок та дітей. А загалом же у селі проживає майже 200 осіб. Евакуювати вдалося зо два десятка. Федеральна влада на лісові пожежі цього року не реагувала. Навіть рятувальники скаржаться на відсутність допомоги. А в уряді їм запропонували бігти замість евакуації.
Нині ж у Якутії діють 75 природних пожеж на загальній площі, пройденій вогнем з моменту виявлення 703 тисячі гектарів. На території республіки встановлено спеціальний протипожежний режим. Також із 1 липня там запроваджено режим надзвичайної ситуації федерального характеру. У ніч на 24 липня у телеграм-каналі вбитої 19 числа мовознавиці, політичної діячки та політикині Ірини Фаріон з'явилося кілька нових дописів. Зауважу, що йдеться про реальний канал, на який підписані близько 13 тисяч осіб. Користувачі звернули увагу, всі пости мали достатньо дивний зміст, незважаючи на те, що вже на ранок вони щезли, кілька тисяч підписників встигли прочитати опубліковані послання. Крім того, вони збереглися у сервісі, що відстежує статистику телеграм-каналів, тому відновлені оригінали можемо побачити і ми з вами. Так, один із записів був написаний плутано і з одруківками і мав такий текст, цитую: «Буданов, набери мене дочку». Кінець цитати. З її змісту стає зрозуміло, що йдеться про доньку Ірини Дмитрівни Софію Семчишин. Вона й до цього мала доступ до телеграму та викладала там свої думки, фотографії та інформацію щодо процесії прощання. Інший видалений допис, вочевидь, стосувався майбутнього перейменування однієї з вулиць Львова на честь пані Фаріон. Авторка дякує свободівцям та міському голові і наголошує, мовляв, вирішить сама, яка саме вулиця змінить назву. Кілька дописів містили звернення до заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади і азовця Максима Жоріна. Наприклад, цитата «Жорін пиши в особисті». Або ще таке: «Третя штурмова, боріться за мову. Жорін, борись, вбивай москалів». Це послання стосувалося конкретного українського бійця не випадково. У листопаді минулого року між Фаріон та Жоріним спалахнув конфлікт на тлі мовного питання. Жінка розкритикувала військових Збройних сил України, котрі спілкуються російською. У відповідь отримала хвилю хейту і гнівну реакцію самого Жоріна. У своєму телеграм-каналі він вперше опублікував пост російською мовою, спеціально звертаючись до Фаріон, де гостро і жорстко облаяв мовознавицю і звинуватив у розколі українського суспільства за ФСБшними методичками. Мовознавиця у відповідь не стрималася і назвала Жоріна хамом та сміттям. При цьому заявила про нібито російське походження його прізвища. Додам, що Максим Жорін поки що жодним чином не відреагував ані на смерть Фаріон, ані на видалені повідомлення в її телеграм-каналі. Зі свіжих дописів, які можемо побачити у пабліку під іменем Ірини Фаріон, світлини з могили її родини, доньки та онуків. А ще заклики боротися, написи «Помстимося» та «Мова кордон».
Тим часом поліція озвучила нові деталі справи. У коментарі Укрінформу джерела у правоохоронних органах повідомили, мають кілька свідків стрілянина. Серед них, мовляв, є і ті, хто бачив сам момент замаху. Тож поліція тепер переконана, що в Ірину Фаріон стріляв саме той чоловік, чиї фото раніше вже опублікували в інтернеті. Він і досі є й залишається основним підозрюваним.